Одного разу хлопчик Микита і його друг Совенятко вирушили у подорож полями Херсонщини, де яскраво сяє сонечко, розкинулись золоті безкраї поля, вітерець ніжно гойдав золоті колоски пшениці. Тут ще росте кукурудза, кавуни та соняхи, які тягнуться до неба, наче маленькі сонечка, а десь далеко виднілись мальовничі села. Кожен день на цих полях працюють трудолюбиві люди. Але як тільки хлопчик і совенятко вийшли на стежку, Микита раптом зупинився. «Совенятко, давай не забудемо про обережність», – серйозно сказав він. «Тут після окупантів можуть залишитися міни». Совеня уяви, що є речі, які виглядають як іграшки чи цікаві предмети, але вони дуже небезпечні. Це міни. Їх залишають після війни, і вони можуть ховатися у полях, лісах чи посадках. Міни не грають із людьми, вони можуть завдати шкоди, якщо до них торкнутися або наступити. Вони виглядають по-різному – круглі, квадратні, або навіть схожі на коробочки. Совенятко здивовано закліпало очима. А як нам бути обережними, Микито? Хлопчик присів на коліно, щоб пояснити. Цей предмет називається граната, бо схожа на фрукт гранат, який ми добре знаємо. Тільки ця граната небезпечна для людей, адже замість ягідок у неї механізм, що вибухає. Нам це нагадує красивого метелика. Це дуже небезпечна міна. Вона невелика, розміром як долоня, може бути зеленою або коричневою. А ця міна може бути темно-зеленого або темно-коричневого кольору, за розміром як невелика банка з зеленим горошком чи газованим напоєм. І їх дуже багато, різних і небезпечних. А що ж нам тепер робити? Запитало совеня. Дотримуватись певних правил, відповів Микита. Перше правило – ніколи не сходь зі стежки. Навіть якщо здається, що поруч дуже гарно і цікаво, будь-яка трава чи кущ можуть бути небезпечними. Совенятко кивнуло, уважно слухаючи. Друге правило, продовжив Микита, не чіпай незнайомих предметів. Якщо бачиш щось блискуче, іщек чи навіть іграшку, не підходь близько, одразу скажи дорослим. А що робити, якщо побачив міну? Запитало совенятко. Третє правило, сказав Микита, якщо ти побачив щось підозріле, зупинись. Не рухайся далі, відзнач місце, де стоїш, і поклич дорослих або військових. Головне, не панікуй. Совенятко задумалось. Ого, як це важливо.
А що ще? Завжди звертай увагу на спеціальні знаки, додав Микита. Це можуть бути таблички з написом «Міни» або червоні прапорці. Якщо побачив їх, негайно йди геть. Совенятко розправило свої крильця і сміливо сказало: «Зрозуміло, Микито, я обов'язково розповім ці правила всім своїм друзям». Разом вони продовжили шлях, обережно йдучи стежкою. Їхня подорож була не тільки захопливою, а й безпечною, бо вони пам'ятали головне – обережність рятує життя. І з того дня совенятко стало справжнім другом і помічником у справі навчання мінній безпеці.